SpaceX запустила один з 21 супутника для нової військової угруповання США. Космічна гонка нового покоління: як США переосмислюють військову присутність у космосі. Останні події в космічній індустрії змушують переосмислити стратегію військової присутності в космосі. Нещодавній запуск 21 супутника SpaceX для Агентства космічного розвитку SDA США – це не просто черговий етап в освоєнні космосу, а важливий крок до створення принципово нової архітектури космічної оборони і комунікацій. Це не просто запуск супутників, це початок нової космічної гонки, в якій правила диктуються швидкістю, адаптивністю та інноваціями. Чому це важливо? Традиційно військові супутники були великими, дорогими та складними в обслуговуванні. Їх розгортання та модернізація зайняли роки, а вразливість до кібератак та фізичного знищення зробила їх серйозним ризиком для національної безпеки. Нова стратегія США, втілена в SDA та в Warfighter Space Architecture, PWSA, пропонує кардинально інший підхід. PWSA передбачає створення сузір'я сотня невеликих супутників, об'єднаних оптичним зв'язком. Це дозволяє не тільки збільшити пропускну здатність і надійність комунікацій, а й значно підвищити стійкість системи до різних загроз. Уявіть собі, що один супутник виведений з ладу, його функції миттєво переходять до інших, забезпечуючи безперебійну роботу мережі. Це принципово інша філософія порівняно з традиційною моделлю, де втрата одного супутника може паралізувати цілі системи. Погляд експерта: адаптивність і швидкість – ключ до успіху. Як людина, яка багато років спостерігає за розвитком космічних технологій, я можу сказати, що SDA і PWSA – це справжній прорив. Головна відмінність від минулих підходів – швидкість. Традиційно розробка та розгортання військових супутників займали роки, а іноді і десятиліття. SDA, з іншого боку, прагне до дворічному циклу оновлення системи. Це означає, що США зможуть швидко адаптуватися до змін загроз та технологічних інновацій. Цей підхід вимагає принципово нового способу роботи. SDA не намагається винаходити велосипед, він використовує готові рішення від комерційних компаній, таких як SpaceX, York Space Systems, Northrop Grumman і Lockheed Martin. Це дозволяє значно скоротити терміни розробки і знизити витрати. Розподіл праці, комерція та оборона. Запуск 21 супутника SpaceX – це яскравий приклад успішної співпраці між державою і комерцією. SpaceX, з її досвідом в області ракетних технологій і низьких навколоземних орбіт, є ідеальним партнером для SDA.
Йок Space Systems, Northrop Grumman і Lockheed Martin також відіграють важливу роль у створенні нової космічної архітектури. Цей підхід має кілька переваг. По-перше, це дозволяє державі зосередитися на стратегічних завданнях, таких як визначення вимог та координація зусиль. По-друге, він дозволяє використовувати передові технології та інновації, розроблені комерційними компаніями. По-третє, він знижує залежність держави від монопольних постачальників. Складності та ризики. Звичайно, новий підхід не позбавлений складнощів і ризиків. Залежність від комерційних постачальників. Надмірна залежність від комерційних постачальників може створити вразливості, особливо якщо ці компанії стикаються з фінансовими труднощами або піддаються зовнішньому тиску. Кібербезпека. Сузір'я сотень взаємопов'язаних супутників є привабливою мішенню для кібератак. Необхідно забезпечити надійний захист від несанкціонованого доступу та шкідливого програмного забезпечення. Космічне сміття. Розгортання великої кількості супутників збільшує ризик утворення космічного сміття, яке може становити загрозу для інших космічних апаратів. Необхідно розробити ефективні методи видалення космічного сміття. Конкуренція. Інші країни, такі як Китай і Росія, також активно розвивають свої космічні програми. США повинні підтримувати технологічну перевагу, щоб зберегти своє лідерство в космосі. Перспективи розвитку. Незважаючи на ці виклики, перспективи розвитку нової космічної архітектури США виглядають багатообіцяючими. Розширення функціональності. У майбутньому PWSA може бути розширена, щоб включити додаткові функції, такі як спостереження за землею, навігація та попередження про ракетні атаки. Інтеграція з іншими системами. PWSA може бути інтегрована з іншими військовими системами, такими як безпілотні літальні апарати, наземні війська та кібернетичні операції. Міжнародне співробітництво. США можуть співпрацювати з іншими країнами для створення спільних космічних програм. Особистий досвід та спостереження. Працюючи в індустрії, я спостерігав, як змінюються пріоритети. Раніше всі ресурси спрямовувалися на створення ідеальних супутників, які повинні були працювати десятиліттями. Зараз акцент змістився на адаптивність і прудкість. SDA та SpaceX демонструють, що можна створити ефективну космічну інфраструктуру, використовуючи модульні, легкозамінні компоненти та сучасні методи виробництва. Це відкриває нові можливості для інновацій та зниження витрат. Укладення. Запуск 21 супутника SpaceX для SDA – це не просто черговий етап в освоєнні космосу, а важливий крок до створення принципово нової архітектури космічної оборони і комунікацій.
Warfighter Space Architecture, PWSA, являє собою радикальний відхід від традиційних підходів і відкриває нові можливості для інновацій та адаптації. Незважаючи на складності і ризики, перспективи розвитку нової космічної архітектури США виглядають багатообіцяючими. Це космічна гонка нового покоління, де швидкість, гнучкість та комерційне співробітництво є ключовими факторами успіху, може визначити майбутнє військової сили та національної безпеки у 21 столітті. Необхідно уважно стежити за розвитком подій і адаптувати свої стратегії, щоб залишатися на передовій технологічного прогресу.